Всім доброго ранку. До мене завітав Passat B вісім один і шість на механіці, седан. Дуже рід-, рідко седани приїжджають. Перший, перший автомобіль в седані. Е, з міста Києва на чистку всієї системи екології. Звісно, тут регенерації дуже короткі, це дискомфорт, це витрата палива в вихлопну трубу, кошти, е, слабо їде, як на один і шість для Passat B вісім. Е, а з забрудненою екологією ще гірше їде. Дивимося комп'ютерні показники і робимо чистку. Так, подивимось на комп'ютерні показники. Фіксую пробіг двісті тридцять п'ять. Так, що ми бачимо? Не сильно добре прогрітий, але цього достатньо. Так, е, комп'ютерна регенерація шістнадцять. Послідня регенерація була сто тридцять шість кілометрів назад. Доходить до двадцяти чотирьох, прогнозуємо, ну, сто шістдесят плюс-мінус, плюс даже, бачите, плюс буде. сто шістдесят це мало. Для механіки, міський цикл, Київ, повинно бути ду-, в такі морози, як зараз, не менше триста. В жарку погоду в районі п'ятисот. Так, е, золи п'ятдесят два, є десять гектопаскалів на холостому ходу. Даю газ в пол, фіксуємо гектопаскалі і шістнадцять сорок, і десять нуль сім, як змінюється. Так, сорок один гектопаскаль на обертах дві з половиною. Маса сажі змірена росте. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, починаю чистку. Так, чистка призупинена. Е, Подивимося, що понавикидувало. Моя фарба від цього жолобка, ну, не страшно. Золи тут предостатньо, сажомасляних відкладень предостатньо. Пробіг двісті п'ятдесят дає про себе знати. Зараз прочищу фільтр сітку і буду чистити далі, поки не буде зовсім нічого. Отак все воно виглядає.
Але це процентів двадцять від того, що накидало. В основному все проходить через сітку, щоб не забити, щоб не розірвало цю бочку. Так, чистка завершена вже з тест-драйвом, з адаптаціями і з висновком і результатом. Подивимося на комп'ютерні показники, тому що автомобіль тут, а інша машина в роботі. Не крутиться свічка накалювання, а без неї я не прочищу всю екологію. Хоча б одна, якщо свічка не крутиться. Так, що ми бачимо? Автомобіль після регенерації сім кілометрів назад, тиск в системі один гектопаскаль. Датчики я перевіряв манометром, вони працюють, переставив місцями, почало показувати як положено. Добре значення в мінус дванадцять, стандарт для один і шість, входити в мінус дванадцять, щоб воно там завжди було, плюс-мінус, а комп'ютерна буде п'ять, рости до двадцяти чотирьох, і все буде окей. Фіксую дані на обертах. На обертах чотирнадцять. Можете подивитись відео спочатку, скільки було на початку відео. тринадцять – ідеальне значення. А також перевірені форсунки, нічого не накидує. Перевіряю форсунки не комп'ютером, тому що один і шість перевіряється тільки на стенді. А я перевіряю манометром і бачу, накидують вони чи ні. В даному автомобілі форсунки справні. Лише зауваження по паливу і більш ніяких. Так, автомобіль повністю відновлена екологія. На цій чищеній екології можна проїхати сто п'ятдесят тисяч, ну, плюс-мінус в міському режимі. В трасовому можна і більше. Е, ніяких зауважень, окрім палива, немає. І все, автомобіль повністю справний. Е, всім гарного вечора. Коментар від власника по бажанню. І мої контактні дані теж в коментарях. Всім до побачення.